Доброго дня, любі друзі, з вами компанія Автопарк. До нас у продаж залітає сьогодні ось такий Range Rover Sport 2015 року. Трьохлітровий дизель, має 141 тисячу рідного пробігу на ось таких 20-х дисках, на чудовій гумі. Гума майже нова, має безключовий доступ, 4 склопідйомники, регулювання сидінь, також пам'ять сидінь. Він на пневмі. Подивіться, ось це вибір пневмопідвіски режимів. Має камеру заднього виду, підігрів лобового скла. Також є підігріви по задній частині. Він на проекції, є утримання в полосі. Просто погляньте на стан цього салону. Салон виглядає дуже шикарно. Також у нас електровідкривання кришки багажника. Все працює, працює кожна кнопочка, все в ідеальному стані. Машинка просто шикарна. Даний автомобіль ви можете придбати у нас в кредит, лізинг чи за готівку за адресою Сумська, 2А у місті Києві. Запрошуємо вас на тест-драйв.